Вітаємо! Сьогодні огляд на нову поставку компресорів від компанії Mast Kompressoren. Оглянемо ми сьогодні три інверторні моделі S H п'ять, S H вісім та L Z N вісім COMBO. Гвинтовий компресор Mast S H п'ять – це найменша модель по потужності та максимально компактна з двигуном на постійних магнітах, доступна у версії на двісті двадцять вольт та на чотириста вольт. Продуктивність цього малюка чотириста сорок літрів на хвилину при тиску у десять бар. Інверторне керування забезпечить плавний пуск двигуна та керування обертів, в залежності від кількості повітря, яку використовує споживач. Це ідеальне рішення для невеликих С Т О, шиномонтажів або підприємств, де треба невеликий, проте постійний потік стисненого повітря. Переходимо до іншої моделі Mast S H вісім Inverter. Це оновлена модель, яка тепер йде з інверторним керуванням та двигуном на постійних магнітах потужністю п'ять з половиною кіловат. Також завдяки інверторному керуванню компресор має плавний запуск, а це дозволяє не перевантажувати мережу та збільшити економність електроенергії. Також збільшена і продуктивність. Тепер вона сімсот двадцять літрів на хвилину при тиску у десять бар. Ну і переходимо до третьої моделі L Z N вісім COMBO. Ця комбісистема на основі інверторного компресора з двигуном у п'ять з половиною кіловат іде на постійних магнітах. Комбісистема являє собою інверторний гвинтовий компресор з вбудованим осушувачем рефрижераторного типу з фільтрацією повітря, змонтованого на ресивері у триста літрів. Це готове рішення, яке не потребує важкого та довготривалого монтажу. Всього лиш необхідно під'єднати живлення і повітряну магістраль. І все, можна працювати. Отже, в даних моделях стоять новітні двигуни на постійних магнітах. Ці двигуни є найбільш енергоефективними на ринку. Вони забезпечують вищий коефіцієнт корисної дії у порівнянні з асинхронними двигунами, оскільки не мають втрат на намагнічування ротора. Це означає, що ви маєте менші рахунки за електроенергію та швидші окупності ваших інвестицій. Отримайте професійну консультацію про нові моделі у наших менеджерів. Це зробити досить просто. Достатньо перейти на наш сайт.